Звісно, сказав Драко впевненим тоном. Ми не повторимо. Ми чарівники, і вивчення науки не робить нас маглами. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо. Саме так. Ми заснуємо свою власну науку, магічну, і вона від початку матиме розумніші звичаї. Голос затіненої постаті міцнішав. Знання, що ними я ділитимуся з тобою, викладатимуться разом із дисциплінами про прийняття істини, а глибина знань залежатиме від твого прогресу в цих дисциплінах. І ти не ділитимешся цим знанням ні з ким, хто не опанує згаданих дисциплін. Чи прийнятно це для тебе? Так, відповів Драко. А що він міг ще сказати? Ні? Добре. А те, що з'ясуєш самостійно, ти триматимеш у таємниці, доки не вирішиш, що інші науковці готові про це дізнатися. Те, чим ми ділимося між собою, залишатиметься між нами, доки ми не погодимося, що ці знання безпечні для світу. І хоч які в нас політичні погляди й належність, ми всі каратимемо будь-кого з нас, хто розкриє небезпечні таємниці магії чи небезпечну зброю, незалежно від того, яка триває війна. Віднині й надалі це стане звичаєм і законом науки серед чарівників. Чи погоджуємося ми в цьому? Так, відповів Драко. Це й справді починало здаватися дуже привабливим. Смертежери намагалися здобути владу залякуванням і досі не перемогли. Можливо, настав час вдатися натомість до таємниць? І наша група залишатиметься прихованою якнайдовше, а всі її учасники мають погодитися з нашими правилами. Звісно, безперечно. Виникла дуже коротка мовчанка. Нам знадобляться кращі мантії, зауважила затінена постать. З каптурами і таке інше. Я саме думав про це, підхопив Драко. Проте нам не потрібні цілковито нові мантії, лише плащі з каптурами, щоб вдягати зверху. Я маю подругу в Слизерині, вона зніме з тебе мірки. Тільки не кажи їй, для чого це. Я ж не дурень. І поки що без масок, бо наразі це лише ти і я. Гаразд, але пізніше нам варто розробити якусь спеціальну мітку, яку носитимуть всі, хто нам служить. Наукову мітку, щось на кшталт змії, що поїдає місяць, на їхніх правицях. Це називається науковий ступінь. Та й чи не надто це спростить ідентифікацію наших людей? Га? Маю на увазі, що як хтось скаже щось на кшталт «Так, а тепер всі підкотіть праві рукави мантій». І наш хлопець такий «Йой, вибачайте, виходить, я шпигун».
Забудь про це. Драко всього раптом наче облило потом. Потрібно відвернути чимось Гарріну увагу. Негайно. А як ми себе називатимемо? Наукожери? Ні, повільно мовила затінена постать. Це звучить неправильно. Драко протер лоба рукавом, прибираючи краплинки вологи. Про що темний лорд взагалі думав? Батько стверджував, що темний лорд був розумним. Придумав! Раптом вигукнула затінена постать. Поки що ти не зрозумієш, але повір мені, це саме те. Наразі Драко був готовий погодитися навіть на Мелфої чавкунів, аби змінити тему. Що там? Освітлений зеленим силует Гаррі Поттера, що стояв посеред запилюжених столів у закинутому класі в підземеллях Гоґвортсу, драматично розкинув руки. Цей день ознаменує народження Баїсівської таємної спілки. Безмовна постать втомлено пленталася коридорами Гоґвортсу в напрямку Рейвенклову. Одразу після зустрічі з Драко Гаррі пішов на вечерю, на швидкоруч там чогось глитнув і попрямував до спальні. Попри ранню годину, ще навіть сьома вечора не настала, Гаррі вже давно мав бути в ліжку. Минулої ночі він зрозумів, що в суботу зможе вдатися до часоворота, тільки коли змагання з читання вже завершаться. Але застосувати його в ніч п'ятниці і здобути в такий спосіб час він усе ще міг. Тож Гаррі змусив себе протриматися на ногах до двадцять першої п'ятниці, а коли захисна оболонка відкрилася, використав доступні чотири години, повернувся до сімнадцятої нуль нуль і забувся сном. У суботу він прокинувся приблизно о другій годині ночі, як і планував, і наступні дванадцять годин провів за читанням. Але цього однаково не вистачило. Тепер протягом кількох днів йому доведеться лягати спати незвично рано, щоб відновити свій режим сну. Портрет на дверях поставив Гаррі якесь дурне запитання, що призначалося для одинадцятирічних. Він відповів, навіть не усвідомивши значення слів, хитаючись, піднявся сходами до своєї спальні, перевдягнувся в піжаму і повалився на ліжко. І помітив, що подушка якась горбиста. Гаррі застогнав, неохоче піднявся, вигнувся в ліжку і зазирнув під подушку, де знайшов записку, два золоті галеони і книгу, що називалася «Блокологія. Приховане мистецтво». Він підібрав цидулку і прочитав. «Ти ба, а ти і справді вмієш швидко втрапляти в халепи. Навіть твій батько не зрівнявся би з тобою. Ти нажив собі могутнього ворога. Снейп контролює, до кого прихильні, кого поважають і кого бояться всі слизеринці. Тепер ти не можеш довіряти нікому з цього гуртожитку, чи то вони дружні до тебе, чи то погрозливі. Віднині тобі варто уникати Снейпового погляду. Він виманолог і здатен прочитати твої думки, якщо ви зустрінетеся очима. Я додаю книгу, що може навчити тебе захищатися, наскільки це можливо без приватних занять. З другого боку, завжди є надія, що тобі вдасться хоча б помітити вторгнення. Щоб ти мав більше часу на вивчення блокології, додаю два галеони. Стільки коштує розв'язник і збірка готових домашніх завдань із курсу історії магії для першокласників.
Професор Бінс дає одні й ті самі завдання щороку з дня своєї смерті. Твої новоспечені друзі, близнюки Візлі, зможуть продати тобі копію. Не варто й згадувати, що тебе не повинні з цим упіймати. Про професора Квірела я знаю небагато. Він слизеринець і професор захисту, а це вже два пункти проти нього. Ретельно розмірковуй над будь-якою його порадою тобі і не розповідай йому жодної таємниці. Дамблдор лише прикидається несповна розуму. Він неймовірно розумний. І якщо ти і надалі заходитимеш у шафи і зникатимеш, то він безсумнівно здогадається, що ти володієш плащем-невидимкою, якщо ще не здогадався. Намагайся за можливості уникати його, ховай плащ невидимості в якомусь безпечному місці, не у своєму капшучку. Щоразу, коли не можеш уникнути його, і будь особливо обережним у його присутності. Будь ласка, Гаррі Поттере, у майбутньому дій обережніше. Санта Клаус. Гаррі витріщився на записку. Це й справді здавалося дуже корисною порадою. Звісно, він не шахраюватиме на заняттях з історії, навіть якщо їх викладатиме дохла мавпа. Але вименологія Северуса... Хай хто надіслав цю записку, ця особа володіє чималою кількістю важливої і таємної інформації, якою охоче ділиться з Гаррі. І хоча записка попереджала, що Дамблдор нібито намагатиметься вкрасти плащ, наразі Гаррі не міг бути певним, чи було це поганим знаком, чи просто зрозумілою помилкою. Видавалося, у Гоґвортсі плелися якісь інтриги. Можливо, якби Гаррі порівняв версії Дамблдора і автора записки, йому вдалося б відтворити цілісну і точну картину. Якщо обидві версії узгоджуються в чомусь, тоді... Та грець з ним. Гаррі запхав усе до капшучка, увімкнув квієтор і з головою заліз під ковдру й забувся мертвим сном. Недільного ранку Гаррі похапки наминав млинці у великій залі, раз у раз нервово зиркаючи на годинник. Той показував восьму нуль дві, і рівно за дві години й одну хвилину виповниться тиждень, відколи він побачив сім'ю Візлі і пройшов на платформу дев'ять і три чверті. І раптом йому сяйнуло. Гаррі не знав, чи правильно так думати про Всесвіт. Він уже нічого не знав, але видавалося ймовірним, що цього тижня сталося недостатньо цікавого. Гаррі планував піти до своєї кімнати відразу після сніданку, заховатися на підвальному рівні своєї валізи і не розмовляти ні з ким аж до десятої нуль три. Однак помітив, як до нього прямують близнюки Візлі. Один із них ховав щось за спиною. Йому варто закричати й втекти. Йому варто закричати й втекти. Хай що це було? Найімовірніше, це епічний фінал. Йому справді варто просто закричати і втекти. Підкорившись почуттю того, що Всесвіт у будь-якому разі його дістане, Гаррі вернувся до свого млинця. Сумна правда, але зараз йому на силу ні за що не здобутися.
Гаррі зрозумів, що відчували люди, які втомлювалися бігти, кидали намагання уникнути долі і просто падали на землю, віддаючись на поталу страхітливим ікластим демонам, породженим найтемнішою безоднею, щоб ті вхопили їх своїми мацаками і поволокли до невимовного жереба. Близнюки Візлі наближалися і наближалися. Гаррі з'їв ще один шматочок млинця. Близнюки Візлі життєрадісно шкірилися. «Привіт, Фреде», – глухо сказав Гаррі. Один з близнюків кивнув. «Привіт, Джордже!» Другий близнюк також кивнув. «У тебе стомлений голос», – зауважив Джордж. «Треба тебе підбадьорити», – підхопив Фред. «Дивися, що ми для тебе маємо». Із-за спини Фреда Джордж дістав торт із дванадцятьма запаленими свічками. Деякий час увесь рейвенкловський стіл мовчки витріщався на них. «Щось тут не так», – озвався хтось. «Гаррі Поттер народився тридцять першого лип...» «Він наближається!» – прогримів лункий голос, наче крижаним мечем розітнувши розмову. «Той, хто розірве на шматки навіть...» Дамблдор вистрибнув зі свого трону і побіг прямісінько по вчительському столу. Він ухопив жінку, що проголошувала ці жахливі слова. Зі спалахом з'явився Фоукс, і всі троє зникли в тріскотінні вогню. Нависла шокована тиша. Відтак усі погляди звернулися на Гаррі Поттера. «Я тут ні до чого», – стомлено виправдався він. «Це було пророцтво», – прошипів хтось за столом. «Готовий закластися, що воно про тебе». Гаррі позіхнув. Він підвівся з місця і заговорив дуже голосно, голосніше за гомін, що вже здіймався. «Воно не про мене! Це очевидно! Я сюди не наближаюся! Я вже тут!» Гаррі знову сів, а люди, що дивилися на нього, знову відвернулися. «Тоді про кого воно?» – поцікавився хтось інший за столом. Охоплений гнітючим, важким передчуттям, Гаррі збагнув, кого поки що не було в Гоґвортсі. Вважайте це лише безпідставним здогадом, але він відчував, що повсталий із мертвих темний лорд подасть про себе якусь звісточку найближчим часом. Навколо не вгавала бесіда. До того ж, розірвана частина навіть... Що? Здається, я чув, як Трелоні почала казати щось на «С» саме перед тим, як директор схопив її. Як? Серце? Сонце? Якщо хтось збирається розірвати на шматки сонце, то ми і справді в халепі. Це здавалося Гаррі малоймовірним. Хіба що у світі містилися страшні створіння, які чули про ідеї Девіда Крісвела щодо перебудови зірок. То, запитав Гаррі стомлено, таке трапляється під час сніданку щонеділі, чи не так? Ні, відповів учень, який, мабуть, був на сьомому році навчання, зловісно насупивши брови. Не трапляється.
І нехай. Гаррі стенув плечима. Хтось хоче іменинного торта? Але твій день народження не сьогодні! Вигукнув той самий учень, що заперечував минулого разу. Фред і Джордж, звісно, сприйняли це за сигнал, щоб почати реготати. Навіть Гаррі вичавив із себе усмішку. «Я мав справді довгий тиждень», – промовив він, отримавши перший шматок торта. Гаррі сидів на підвальному рівні своєї валізи, щільно зачиненої та замкненої на замок, щоб ніхто не пробрався всередину. Він із головою заліз під ковдру і чекав на кінець цього тижня. Десята нуль одна, десята нуль друга, десята нуль третя. Але про всяк випадок десята нуль четверта. Перший тиждень завершився. Гаррі з полегшенням видихнув і боязко стягнув ковдру з голови. За кілька секунд він вибрався в яскраву, залиту сонцем спальню, після чого вийшов у вітальню Рейвенклову. Кілька людей зиркнуло на нього, але ніхто нічого не сказав. Ніхто не намагався з ним заговорити. Гаррі знайшов гарний, широкий письмовий стіл, витягнув зручний стілець і сів. Дістав із капшучка аркуш паперу й олівець. Мама і тато недвозначно натякнули, що хоч вони й розуміють Гарріне прагнення покинути дім і поїхати від батьків, він мав писати їм щотижня, без жодного винятку, бо вони мають знати, що він живий, неушкоджений і неув'язнений. Гаррі подивився на порожній аркуш паперу. Отож. Покинувши батьків на залізничній станції, він познайомився з хлопчиком, якого виховав Дарт Вейдер, подружився з трьома найвідомішими бешкетниками Гоґвортсу, зустрів Герміону, потім стався випадок із сортувальним капелюхом. У понеділок йому дали машину часу як засіб від розладу сну. Потім він отримав легендарний плащ-невидимку від невідомого добродія, врятував сімох гафелпафців, натиснувши на п'ятьох страшних старших хлопців, один із яких погрожував зламати йому палець. Зрозумів, що має загадкову темну сторону, навчився виконувати закляття Фрігідейро на уроці чарів і розпочав своє суперництво з Герміоною. У вівторок була астрономія, що її викладала хороша професорка Аврора Сіністра, і історія магії, що її викладав привид. Не завадило б застосувати проти нього якийсь екзорцизм і поставити натомість магнітофон. У середу його оголосили найнебезпечнішим учнем у класі. Четвер, про четвер навіть краще не згадувати. П'ятниця запам'яталася випадком у кабінеті зіль і настоянок, після чого він шантажував директора, після чого професор захисту організував його побиття в класі. Після чого виявилося, що професор захисту є найчудовішою людською істотою, чия нога досі ступає по землі. У суботу він програв заклад і пішов на своє перше побачення, а також почав наставляти Драко на шлях спокути. А цього ранку непочуте пророцтво професорки Трелоні вказувало чи не вказувало на те, що безсмертний темний лорд збирається атакувати Гоґвортс. Гаррі навів лад у своїй голові і почав писати.
Любі мамо й тату, у Гоґвортсі дуже весело. Я навчився порушувати другий закон термодинаміки на уроці чарів і зустрів дівчинку, яку звуть Герміона Грейнджер. Вона читає швидше за мене. На цьому я зупинюся. Ваш люблячий син Гаррі Джеймс Поттер Еванс Верес.